Досить високоврожайний сорт салатних помідорів «Стара Вірджинія». Насіння придбала у колекціонера Федорченка. Сорт середньостиглий, росте до метра вісімдесят, формує багато плодів і дуже таких красивих, плоскоокруглих, рожевих, з жовто-ніжними рум'янцями. Вага плоду може бути від двохсот навіть до трьохсот п'ятдесяти грам. Плоди довго можуть висіти на кущі два-три тижні, не втрачаючи смакових якостей і товарного вигляду, не тріскають, досить щільні. У розрізі ніжні, соковиті, з таким гармонійним смаком і фруктовою ноткою. Ідеальні для салатів, соків, соусів, транспортабельні. Вартує садити за їх високу врожайність, за смакові якості, за гарний товарний вигляд. Якщо вас цікавить насіння помідорів, пишіть в коментарях, вказуйте номер телефону, відповім на Viber. Підписуйтесь на канал Вирощування рослин. Багато цікавої інформації про різні овочеві культури.